Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
Аля! Ну нарешті. Дзвоню тобі весь вечір, а ти поза зоною. Щойно ще раз набрав, здалося, ти наче кричала.
Я не знаю, де мій телефон. Напевно, в машині залишила.
Я як відчував, що з тобою щось не так. Думав вже до поліції бігти. Так, ти заспокойся, кажи, що трапилось.
Скоро поліція сама по мене прийде. Я людину машиною збила.
Він живий?
Та хто він? Я не знаю, хто там був. Я далі поїхала. Боже, що тепер буде? Мене ж посадять.
Це я усьому винен. Не треба було тебе одну відпускати.
Дружина Михайла Аліна збила людину, втекла з місця аварії та не наважувалася звертатися до поліції. Через тиждень від тривоги за дружину в Михайла почали здавати нерви. Крім того, чоловік постійно думав про людину, яка лишилася на дорозі без наданої допомоги. Чоловік поїхав до бабусі, щоб спитати, що сталося із постраждалим у ДТП та які випробування чекають на подружжя попереду.
Моя дружина людину збила і не зупинилась. Машину я закрив у гаражі, а як далі бути, я не знаю. Я вже за тиждень всі кримінальні передачі передивився, всі газети перечитав. Жодної інформації немає.
Заспокойся і розповідай спокійно.
Ви це про Аліну погано не думаєте, вона дуже хороша. Вона просто злякалася, я собі місця не знаходжу. В поліцію не підеш, забути таке не забудеш.
Ти приніс річ, яка була в машині на момент аварії?
Так, у мене на всяк випадок є її фото. Мені наче примарило, що я чув якийсь жіночий крик, коли їй дзвонив.
Це було попередження, що просто так все не минеться.
І ось ще освіжувач.
Бачу, постраждала жінка. Але вона жива, в неї щось з рукою. Але серйозних травм немає.
Ну, це добре. Але Аліну ж все одно можуть посадити за те, що вона втекла з місця аварії. Хоча, наче ніхто не бачив.
Бачив і був в цій аварії свідок.
Він може зруйнувати ваше життя. Аліні слід боятися не поліції, а прокляття, яке зірвалося в тієї жінки, коли вона сама на дорозі лишилася. Прокляття це ляже не тільки на неї, а й на її майбутніх дітей.
Це я у всьому винен. Це я наполіг, щоб вона ці водійські курси закінчила. Вона за кермо сідати не хотіла. Хотіла, щоб я її скрізь возив. А я, як завжди...
Не покинеш звичку на себе наговорювати, зруйнуєш собі життя. Не твоя це справа, а твоєї дружини. Їй відповідати.
Так а що вона має зробити?
Аліна має вибачитися перед цією жінкою.
І де ми її зараз знайдемо?
Вона часто ходить тією вулицею, де сталася аварія. Знайти її буде легко, по пошкодженій руці.
Повернувшись додому, Михайло розповів дружині про свій візит до бабусі. Він думав, що Аліну заспокоїть новина про те, що жертва аварії жива і майже неушкоджена, але реакція дружини була зовсім іншою.
Тепер ця бабка піде і здасть мене поліції.
Та слухай, не кажи дурниці. Якщо хтось і піде в поліцію, то це лише свідок.
Угу.
Баба Люба взагалі сказала, що він може зруйнувати нашу сім'ю.
Баба Люба сказала. Та що бачив цей свідок? Темно було, а ти виклав це як на духу.
Та заспокойся вже нарешті. Куди ти взагалі збираєшся?
Будь-куди. Я не хочу сидіти і чекати, поки по мене прийдуть.
Так от і сидіти не треба, і тікати теж не варіант. Слухай, давай знайдемо цю жінку і попросимо вибачення. Я думаю, все владнається.
Ні за що. Я не хочу дивитися в очі і вибачатися за те, що я кинула на призволяще.
Так ти ж цього не хотіла, і ти була в шоці. Я певен, вона все зрозуміє.
А чого ти такий певний? Я б ніколи й нікому такого не пробачила. Жива вона, от і добре. А поліція далі спуститься на тормозах.
Так, все, видихни. Я сам знайду цю жінку і все владнаю.
Перший день пошуку не дав очікуваних результатів. Лише на другий день під вечір Михайло побачив жінку із пов'язкою на руці.
Вибачте, дозвольте вам допомогти. Вам, певно, важко з вашою рукою.
Дякую. Заскочила до магазину після роботи, збиралася купити хліба, а вийшло, як завжди, повну торбу накидала.
А що у вас з рукою? Мабуть, впали?
А ірод якийсь машиною збив. Навіть не зупинився, будь він проклят. Добре, я йому попалася, не якесь дитя. Ну, ось ми й прийшли. Спасибі.
Ну, раз почав, доведу справу до кінця. Піднесу до квартири.
Не знаю, це якось незручно.
Слухайте, мені не важко, тим паче ваш сусід. Живу тут поруч.
А, ну, добре. Ось тут я і живу.
Дуже вам дякую,
Михайло, можна Міша і на ти.
Тамара. Можна просто Тома. Дякую, Міша. Було дуже приємно з вами познайомитись.
Пам'ятаючи про прокляття, Михайло не міг так просто піти.
Добре, що ти повернувся. Я якраз подумала, що не запросити тебе на чашку чаю якось нечемно.
Вибач, я все ж таки мушу тобі це сказати. Це я тебе збив того вечора.
Ви? Ти? Я не вірю. Як ти міг?
Стій. Позволь пройти, я все поясню.
Ну, добре.
Дорога, речі.
Михайло розповів Тамарі, що це він збив її того дня, але дуже злякався, а потім довго шукав, щоб вибачитися.
Мені здавалося, на таке здатні лише якісь п'яні мажори. На тебе я б ніколи не подумала.
Я не знаю, чому я тоді не зупинився. Що мені ще зробити, щоб ти мене пробачила?
Я не знаю. Річ не в мені, а в принципі. А якби це була не рука, а щось більш серйозне, і довелось би їхати в лікарню, а ти втік.
Клянусь, мені одного разу вистачить на все життя. Вибач, будь ласка.
Навіть якщо я заберу заяву з поліції, водія вони все одно будуть шукати. До того ж доведеться додатково писати мирову угоду.
О, так ти юрист?
Ні. У родичів була схожа ситуація. Домовимось так. Заяву я заберу, а мирову угоду напишу лише після того, як ми визначимо тобі покарання. За скоєне ти маєш бути покараний.
Я готовий виплатити компенсацію, яку скажеш.
І чому це тебе навчить? Що людське життя можна купити за гроші?
Ну, давай тоді я якось відпрацюю. Назначають же зловмисникам примусові роботи. Давай я тобі буду торбу щодня носити. М?
А давай.
Ти по хазяйству як тямиш? У мене кран підтікає, та й взагалі робота знайдеться. Виконаєш, буде тобі мирова угода.
Михайлові нічого не лишалося, як погодитися на пропозицію Тамари. Аліні чоловік вирішив нічого про це не говорити, щоб зайвий раз не нагадувати дружині про ДТП.
Що там у тебе підтікає?
Сказав лише, що все підтвердилося і постраждала цілком в нормі. За тиждень Михайло зробив майже всю чоловічу роботу в домі Тамари. Часом чоловік брався навіть за те, чого жінка не просила.
Ну, навіщо ти? Я б сама помила.
Мені не важко. А тобі з твоєю рукою нічого тут у воді полоскатися.
Все, Міш, на сьогодні досить. Скидай фартуха, роботу закінчено. Давай краще поп'ємо чаю.
Як скажеш.
Михайло раптово відчув, що стосунки із цією жінкою набирають іншого забарвлення, і це йому на подив подобалося. Тим часом стосунки із дружиною почали псуватися. Аліна стала часто затримуватися на роботі.
І тобі теж привіт, любий. Я зарядку вдома залишила, а сповіщення на телефон прийшло, так одразу сів. Ох. Слухай, Міш, я так більше не можу. Ну, ці метро маршрутки вони мене дістали, на таксі грошей не напасешся. І я хочу, щоб ти купив мені машинку.
Галь, ну ти ж клялася, що більше за кермо не сядеш.
Ну, за кермо цієї не сяду, бо вона чоловіча і стара. Я хочу, щоб ти мені купив нову машинку. Таку маленьку, яскраву, жіночну.
Галь, ти як мала дитина. Щоб купити нову машину, потрібні гроші. Тобто спочатку стару продати, а це зараз неможливо.
Ну, то постарайся, щоб я не їздила на роботу на маршрутці, як батрачка.
Ну, Галь, ну потерпи трохи. Скоро все скінчиться.
Міш, я все життя терплю. Отут же.
Михайло відчував, як змінилась поведінка Аліни, і винуватив себе, що недостатньо підтримував її після аварії.
Несподівано. Сьогодні якесь свято.
Сідай.
Тамара навпаки почала проявляти інтерес до чоловіка. Михайло знову спіймав себе на думці, що йому це подобається. Чоловік не знав, як йому поводитися. Він не хотів обманювати ані Тамару, ані свою дружину.
По-перше, я хочу відсвяткувати своє одужання. А по-друге, я хочу тобі віддячити за турботу і допомогу.
Тоді за тебе.
Міш, скажи мені чесно, ти зі мною лише через мирову угоду чи тому, що я тобі подобаюсь?
Ти неймовірна жінка. Мені з тобою дуже добре, Тома. Наче все життя тебе знаю.
А я люблю тебе, Міш.
Того вечора Михайло лишився у Тамари, але після того, що сталося, чоловік зовсім заплутався у своїх почуттях і поїхав до бабусі спитати поради.
Я тепер взагалі не знаю, як бути. Аліна моя дружина, і Тамару образити я не хочу. Вона дуже добра, чутлива. А я.
Ніколи справжнє кохання образою не було. Дай мені річ, що в тебе в правій кишені лежить.
А, так це ключі від квартири Тамари. Вона сама їх дала.
Доля тобі другий шанс на щастя дає. Упустиш його, третього не буде.
А що це означає?
Їдь до Тамари, тобі треба з нею поговорити. Поки вона не дізнається, хто її насправді збив, життя твоє не налагодиться.
Якби це було так легко. Добре, дякую, до побачення.
Михайло не наважився їхати до Тамари додому і домовився зустрітися із нею в парку.
Тома?
Міша, як я рада тебе бачити. А куди ми підемо? Може, в кіно?
Я просто хочу з тобою поговорити, правду сказати.
О.
Але не знаю як.
То не кажи. Досить з мене правди. Я не хочу нічого знати. Я хочу, щоб ти мене кохав. Я відчуваю серцем, що так воно і є.
Ти зараз мене ні про що не питай. Йди додому, а я прийду, як зможу.
Тобто як? Ну добре, ні про що не питаю. Просто чекатиму.
Аля, стій! Це саме та жінка, яку ти збила. Вона мусить підписати мирну угоду, щоб поліція закрила справу. Я намагався домовитись.
Минув місяць вони домовлялись, далі міняли позу і домовлялись.
Аля, ми зійшлися на тому, що я допомагаю по дому, поки її рука не заживе, і вона підпише мирову. Це був звичайний вдячний поцілунок. Так, я бовдур. Треба було раніше тобі про це розповісти.
Слухай, милий, я прекрасно розумію, що це були за поцілунки, не треба мені лапшу на вуха вішати. І ти такий бовдур. І цього вже не зміниш.
Слова дружини дуже образили чоловіка. Вертатися додому Михайлові не хотілося. Він відчув, що хоче бути із Тамарою. Але подумки весь час прокручував сварку з Аліною.
Міш, тебе наче підмінили. У тебе неприємності. Може, я можу чимось допомогти?
Оближ, це моє особисте. Не хочу, щоб ти в це лізла. Якщо хочеш мені допомогти, позбав мене цього прокляття.
Якого прокляття?
Та весь час думаю, посадять мене чи ні. Це ж для тебе мирова угода лише формальність.
Ну, якщо чесно, я не писала заяву про наїзд, тільки збиралася. Та вони, певно, й не взяли. Бо машину я не розгледіла і свідків не було.
Тобто свідків не було і ти не писала заяву? Ти що, весь час мені брехала?
Спершу я хотіла тебе приручити за те, що збив та покинув. А потім закохалася і не знала, як зізнатися.
Ну, знаєш,
Тому я і від тебе не хотіла чути ніякої правди. Та раз так пішло, давай обміняємося правдами і про все забудемо. У чому ти хотів зізнатися?
я не вірю, що нормальні стосунки можна починати з брехні. Ні з того ми почали, Тома. Давай все це припинимо, поки не пізно.
Михайлові було дуже важко залишати Тамару, але він розумів, що і сам був нечесним із нею. Але чоловік був переконаний, що так буде краще для всіх. Михайло поїхав додому, сподіваючись помиритися із дружиною, але вдома на нього чекав несподіваний сюрприз.
Між нами все скінчено, можеш мені не дзвонити. Аліна.
Чоловік винуватив себе у тому, що образив дружину, і наступного ранку він поїхав до бабусі, щоб дізнатися, де шукати Аліну.
Аліна мене кинула. Я її образив, і вона пішла від мене. І з Тамарою все закрутилося, заплуталося. Вічно у мене так.
Візьми скільки хочеш жолудів. Потруси в долонях та кинь на стіл.
Ну, так Аліна ж через мене пішла. Наговорив їй зайвого, от і маю.
Припини. І запам'ятай, не можна на себе зайве наговорювати, бо тоді вже біди не оберешся. Жива, здорова твоя Аліна, та не буде їй щастя за те, що свій тягар на іншого перекинула.
Так а де мені її шукати, скажете?
Все на свої місця стане, коли вся правда на світ випливе. Спершу поговори з Тамарою, а тоді йди додому. Там все побачиш і зрозумієш.
Ну, добре.
Михайло одразу поїхав до Тамари, щоб розібратися, про яку правду говорила бабуся. Жінки не було вдома, і на дзвінки вона не відповідала.
Ну, нарешті, слухай, треба поговорити.
Я все знаю, Міш. Про те, що це твоя дружина мене збила. І про те, що тобі потрібна була лише мирова. Не бійся, я більше не дзвонитиму.
Стій, стій. Тобто Аля все ж таки наважилась вибачитись перед тобою.
Вибачилась. За те, що таку, як я, ти ніколи не покохаєш. Познущатися вона приїжджала, а не вибачитись.
Слухай, ну вибач, це все через...
Нічого. Я ні про що не шкодую. Зрештою, це були щасливі дні мого життя. Прощавай.
Тома!
Михайло вирішив повернутися додому. Він розумів, що бабуся права, і йому треба розібратися зі своїми почуттями.
Думала, ти на роботі. Я за речима.
А це що?
Це моя нова машина.
А звідки в тебе нова машина? І взагалі, де ти була? Я тебе кілька днів шукаю.
Боже, я сподівалась, ти одразу все зрозумієш, що між нами все скінчено. Але забула, що ти того думав. Пояснюю. У мене є інший. І коли я збила твою Тамару, він бачив, як я засмутилась і купив мені нову машину.
З тобою все ясно. А нащо ти до Тамари їздила і ображала її? М? Якщо все одно збиралась від мене піти.
А хотіла подивитися, на кого ти повівся.
Не думала, що оце твій рівень.
Ну, іди собі, автомобілістка.
Михайло усвідомив, що він не хоче більше мати нічого спільного із Аліною. Натомість відчув, що серце кликало його до Тамари.
Навіщо ти прийшов?
Тома, вислухай мене. Наші стосунки почали з брехні, і це дуже погано. Але я радий, що так сталося, тому що я тебе зустрів і втратити не хочу. Будь ласка, дозволь мені довести, що я гідний твого прощення.
Михайло почав зустрічатися із Тамарою, адже зрозумів, що саме цю жінку хотів би бачити поруч із собою до кінця життя. З Аліною чоловік розлучився і зарікся брати на себе відповідальність за чужі вчинки. Бабуся попереджає, наговорюючи на себе, навіть жартома, можна зруйнувати своє життя, тож не відрікайтеся від своєї провини, але й чужу на себе не беріть.